Привіт! Твоя місія, Божа місія. Щоб бути спасенними, потрібно проповідувати Євангелію по всьому світові, щоб бути спасенним. Чи краще бути в зоні комфорту і насолоджуватися цим життям? Мене звуть Іренка, і ти на каналі Біблія і Твоє Спасіння. Підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Отож, поїхали. Насправді все дуже просто. Як я говорила в попередньому відео, потрібно, якщо ти хочеш дійсно спастися, потрібно проповідувати в незалежності, вмієш ти це робити, не вмієш це робити. В кожного свої таланти. Вмієш співати – співай. Вмієш говорити – говори. Вмієш користуватися такими штуками, як YouTube, як Facebook, як TikTok, як Instagram, створювати контент і таким чином сповіщати людям, так, не тільки як розваги, а про Христа також, так. Ось, сповіщай, роби. Вмієш просто допомагати – помагай. Вмієш просто підтримати своїм словом – будь ласка, також роби. Тобто ми маємо дійсно дуже-дуже різноманітні таланти, і ми недооцінюємо їх. Так? Часом говоримо, що я нічого не вмію, я не вмію співати, а тобі не потрібно вміти співати, якщо, наприклад, тобі краще виходить, краще виходить підтримати людину, поговоривши з нею, так, її дух підтримати морально, психічно, так, і та людина викарабкається з тої чи іншої ситуації, чи більше почне довіряти Богові, так, тобто, навпаки, в тебе є така унікальний, скажімо так, унікальний дар, так, спілкування. Тому потрібно використовувати те, чим ти володієш. От саме про це ми сьогодні поговоримо. І чому це також дуже, дуже важливо, і як знайти оцю таку лінію, не скажу не комфорту, так, а от зрозуміти, що я можу більше робити. Це коли ти вже розумієш, що ти в зоні комфорту, тобі так комфортно, ти вже привик до того, до всього, так, ось тобі ні до чого не потрібно там, не знаю, думати і так далі, що краще можна, як краще можна сповістити людям про Євангелію, про Біблію, про хрест, і так, на якому Ісус помер, так, за наші гріхи, що людина може спастися, якщо вона покається і більше не буде робити поганих гріхів своїх, так, навернеться до Бога. Так, і якщо ти це все розумієш, ось, але, наприклад, не робиш, так, частково робиш, частково не робиш, немає дисциплінованого графіку, плану, то я тебе вітаю, ти знаходишся в зоні комфорту.
Як з нього вибратися, чому він небезпечний? Тим, що, як написано в об'явленні, так, що ти до звернення йде, так, до останньої Лаодикійської церкви, тобто наш період уже, що ти не холодний і не гарячий, а ти лі теплий, так, що тобі не туди і не сюди. Ось, тобто це насправді дуже небезпечна така, скажімо так, стадія, коли ти не хочеш, не рвешся щось робити, ну і ти і не сильно так, і не хочеш щось робити. Так, ти робиш, але так спокійно, поволі, це є дуже небезпечна стадія. Тому, щоб такого не було, але саме найкраща позиція – це скласти собі план, організувати, що, в які дні, в які години ти повинен робити щось для Бога. Так, для Бога. Тобто, щоб сповіщати Євангелію. Це я не говорю таким чином, наприклад, поступати, як роблять свідки Єгови, так, що вони від хати до хати, щось там, якісь брошурки і так далі, навіть баптисти деякі моментами, також якісь брошурки там роздають, так. Це може бути соцмережі. Звісно, це може, якщо у вас є такий дар, талант, ви можете випускати газету, так? Газету, там, не знаю, «Вісники надії», там, чи ще там щось можете придумати собі, так? Тобто в кожного є свій дар, свій талант, і просто потрібно подумати, як це все зробити, але саме найголовніше – це організувати, скласти план, коли ти це будеш робити, в які дні ти будеш це робити, так, наприклад, там, 2 рази в тиждень, так, тому що у всіх нас є своє життя, сім'я, діти, так, потрібно також на роботу, бізнесом займатися і так далі. Тобто це все добре, але вибрати собі час, коли саме ти будеш служити Богові. Можеш контент зробити, так як я, роби. Можеш ще щось зробити, роби. Тобто кожна людина вибирає для себе те, чим, як вона може так керуватися, так, який вона має талант. Тому у мене сьогодні таке коротеньке відео, я вирішила його зняти. Ось, тому що дійсно дуже важливо зрозуміти, що не можна один одного так давити, я би сказала, так, коли один робить все, от на 100% викладається, робить все, що в його силах, то з іншої сторони, так, хтось може сказати, ні, ти не викладаєшся на всі 100%, ти можеш ще більше робити. Хоча насправді ця людина викладається на всі 100%. Ну, вона така людина, так, там, чи він така людина, більше вона не може зробити, так. Ти можеш зробити це, ну, дуже добре, що ти можеш, в тебе є, можливо, інші таланти, так, але не можна казати, що та людина менше робить. Тому, якщо ви дійсно хочете бути спасенними, ви маєте розуміти, що в нас є місія тут, на землі, і ми повинні Проповідувати про Царство Боже, про вічне життя. І не сміятися з того всього, так, що ну скільки можна, так Бог казав, що прийде, прийде, ніяк не приходить, не може ніяк прийти. Да? Ось, тому що це є небезпечно, тому що згадуємо, як було при потопі. Ось, а історія свідчить, що все-таки потоп був. Так, просто не сильно афішують ці моменти. Так ось, коли ковчег тоді на той час ніколи, ну, взагалі ні краплинки з неба не падало, люди взагалі не бачили, що таке дощ. І коли Ной ходив і оці 120 років проповідував, що давайте, навертайтеся до Бога і до мене в ковчег, тому що прийде потоп, так, він все затопить, і ті, хто будуть тільки в ковчезі, спасуться. Люди сміялися, люди насміхалися навіть, не просто сміялися, а насміхалися, так? Тобто уявіть собі, як було Ною в той час. І коли, саме прикол в тому, що коли настав час, але двері вже закрилися, Бог закрив двері в ковчег, всі зайшли, так? Хто потрібно, ну, всі, хто потрібні були, так? Ось, всі зайшли, двері в ковчег зачинилися і почав накрапати дощ, тоді всі почали збігатися, так, ну, як історія свідчить, так, біблійна, що почали всі збігатися і проситися, але що? А нічого. Бог не зміг уже, ну, не то, що простити і забрати, а, ну, все, поїзд поїхав, так? Тобто ти зробив свій вибір, так? Ось, і все, на тому крапка. Тому буде дуже, дуже прикро, коли ми будемо знати, ми будемо чути, що потрібно так, так, так робити в кінці світу. Ось, проповідати Євангелію, щоб спастися і так далі, бути на стороні Ісуса. Да, є випробування, є спокуси, це так повинно бути. Ось, ми всієї картини не бачимо, тому маємо вірити, що нам все на небі поясниться, чому і для чого це все було. Ось. І до кінця йти, так, щоб нас не побороли оці всякі життєві негаразди, не взяли на свою сторону, щоб ми все-таки залишилися з Христом. А саме найкраще – це організація часу, тому що саме коли ти організовуєш свій час, ти розумієш, ага, тут я потратив на роботу, тут я потратив на свій бізнес, тут я на дружину, тут на чоловіка, а тут на сестру, тут на брата, на дітей, а тут 2-3 рази в тиждень я маю робити, там, допустим, контент, або я маю спілкуватися з там, сусідами, або я маю йти і там брошурки розносити, або там, писати щось або, ну і так далі. Так? Тобто ось таким саме чином. І коли буде організація, буде набагато краще розуміння, куди твій час дівся. Так? Що не говорити, що я не мав часу, а дійсно ти будеш розуміти, куди твій дівся час. Ось так, невеличкі такі <laughs> настанови, лекція, так, від мене. Дякую всім, що були зі мною. Клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Воно вийде нове відео наступного тижня. І якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. Всіх пока-пока, люблю, цілую, до наступного тижня.